Інструктор вам дасть команду приготуватись до стрільби. Надягнули каску, потягнули прибор, вімкнули, сфокусували, подивились. Готові. Інструктор подає команду до бою. Видвигаєтесь до укриття, приєднуєте магазин, досилаєте патрон патронних. Стали, подивились, мішень проідентифікували, готові. Вогонь, ціль. Неси. Поміняли магазин, стали, ще раз все зробили. Good. Всі готові? Так. Let's go!
Та ти що?